Всім доброго дня! Сьогодні хочу зробити огляд порожніх баночок за жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Взяла в використання такі серветки косметичні, сто п'ятдесят штук, своя лінія. Я їх постійно купую, мені дуже подобаються, рекомендую. Також використала прокладки Always, одиничка в рожевій упаковці, так як я і говорила в попередньому відео, порожні баночки за вересень. Мені більше подобаються Always в синій упаковці. Але накупила вже ж таких, використовую. Прокладки непогані. Також закінчилось мило від Palmolive. Не сподобалось, воно взагалі не милиться. Аромат такий, знаєте, Радянського Союзу. Таке мило раніше було таким старим милом пахне. Використали його, ми самі вдома робимо пральний порошок, і з цього мила зробили пральний порошок, тому що ним користуватись взагалі неможливо. Не рекомендую. Також закінчились дві упаковки ось таких вологих серветок. Одна в мене на роботі закінчилась, інша вдома. Вже з роботи я не, не, <laughs> не стала нести їх додому. Тут їх було сімдесят дві штучки. Нормальний розмір, достатньо вологі, не сухі. Все сподобалось, але є у них один мінус. Вони залишають сліди. Так, на таких, на коричневих поверхнях, на білих їх не видно. А от на чорних поверхнях це такі білі полоси, тому не рекомендую, більше повторювати не буду. І тепер переходимо до продукції Oriflame. Замінила зубну щітку середньої жорсткості OptiFresh блакитна, код сорок два чотириста сорок п'ять. Дуже подобаються мені ці щітки, рекомендую. Як завжди, закінчилась зубна паста з трав'яними оліями OptiFresh, код сорок чотири дев'ятсот п'ятдесят три. Дуже вона мені подобається. Рекомендую. Так, далі. Закінчилось дві упаковки доглядового мила з органічним вівсом і абрикосом Love Nature, код чотириста дванадцять шістдесят. Одна упаковка десь загубилась. Одне мило ми використали, а одне взяла в використання, скажу так. Ще не закінчилося, але класне мило, його дуже люблю. Люблю продукцію, яка має легкий аромат. Тому рекомендую однозначно. Далі, а, забула сказати, як завжди закінчились мої краплі для очей, штучні сльози. Рекомендую. Не приклеїлась, порожня пляшечка.
Так, далі. Взяла у використання освіжаючий гель для інтимної гігієни Feminelle у рефілі. Код чотириста тридцять п'ятдесят чотири, перелила його в баночку з дозатором. Це мій улюблений гель, блакитний. Рекомендую однозначно. Класні гелі в Oriflame. Потрібно тільки підібрати аромат, щоб подобався, і консистенцію, тому що є густіші, є рідкіші. Мені цей ідеальний. Так, далі. Закінчився зволожуючий крем для обличчя з органічною олією малинового насіння Love Nature, код сорок шість п'ятсот сорок. Вимазюкала все до останньої крапельки. Це ліміточка була. Гарний крем, класний аромат такий малиновий, легенький. Добре вбирається. Єдиний мінус у цих кремів, у ліміток, вони на обличчя наносяться якось так, наче крейдою. Їх довго-довго потрібно втирати в обличчя, довго вони вбираються. А так, класні кремчики, за їхню ціну це дуже гарні креми. Так. Також закінчився мультифункціональний захисний крем для обличчя Optimals з ес пе еф п'ятдесят, код чотириста двадцять шість сімдесят один. Я вже його і розрізала, вимазюкала. Класний кремчик, користувалась ним влітку. Так, мінус, який у нього, залишає блиск на обличчі. Але це проблема всіх кремів з ес пе еф, з високим рівнем ес пе еф, тому не знаю, чи це мінус, чи це <laughs> плюс, але дуже жирний. Я користувалась в минулому році кремом для обличчя Sun триста шістдесят, то він не залишав такий дуже великий блиск на обличчі. Він блищав, але не дуже сильно, а цей якось дуже сильно блискучий. Так, далі закінчилась очищувальна олія для обличчя Novage. Код триста вісімдесят вісім двадцять вісім. Там ще залишилось буквально на пару використань. Якраз до кінця жовтня закінчу її. Класна олійка, вона мені подобається. Добре змиває макіяж. Обов'язково в наступному році повторю. Мені вона подобається. Так, трохи пройдемось по декоративці.
Використала ось такий пробник губної помади The One Smart Zinc у відтінку кремова троянда. Код пробника сорок сім шістсот шістнадцять. Така вона рожева. Звичайна помада, нічого такого особливого. Великий розмір купувати не буду. Великий розмір, а повнорозмір. Так. Також закінчились стійкі тіні олівець для повік The One Color Unlimited у відтінку Кришталь, код сорок два сімсот сімдесят. Гарні тіні, класний відтінок, дуже красивий, такий на кожен день. Але є один мінус. Цими тінями я можу користуватись тільки тоді, коли холодно на вулиці. Чомусь, коли дуже спекотно, ну ніяк я не можу з ними подружитись, вони в мене пливуть, в мене нависла повіка. І що я не робила, я вже і фарбувала повіку, і тримала її і п'ять, і десять хвилин. Начебто воно зафіксовується все, але через півгодини воно все просто спливає, в різні сторони розпливається. Тому влітку, на жаль, цими олівцями я користуватись не можу. А на зиму дуже класно. От коли холодно, от вони тримаються весь день, ніяких претензій, дуже гарний колір. Тому ось така, такий є нюанс. Так, трошечки також закінчився комплекс астаксантин екстракт чорниці і комплекс омега три. Порожні баночки. Класні засоби, майже постійно їх п'ю. Рекомендую, менше стала хворіти, набагато менше і легше. І також закінчилась моя улюблена парфумована вода Love Potion. Код двадцять два чотириста сорок два, це в мене ще старий код. Зараз вона має код сорок два сімсот п'ятдесят один. Це коробка із нового аромату. Так. До речі, взяла я у використання цей аромат сімнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року. І тільки в жовтні двадцять четвертого року він у мене закінчився. Дуже швидко я використовую аромати, просто сама здивувалась. Просто я не люблю дуже багато наносити аромату, і тому вони в мене закінчуються дуже-дуже рідко.
Аромат це мій улюблений, я його обожнюю, завжди його повторюю, рекомендую класний аромат на всі пори року. Я ним користуюсь весь рік, дуже він класний. Ось такі в мене були порожні баночки. Всім дякую за увагу, бажаю гарного дня, до побачення!